Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває триста сорок дев'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, але поки ми до неї прагнемо, воєнний стан в Україні продовжили. А разом із ним і загальну мобілізацію ще на наступні дев'яносто днів. Попередня дія воєнного стану мала би закінчитись дев'ятнадцятого лютого цього року. І від сьогодні Україна матиме голову Служби безпеки України. Ним став Василь Малюк, який до цього виконував обов'язки голови ес бе у. І якщо ви не знаєте, хто такий Малюк, то нічого страшного, але я впевнена, що ви точно знайомі з його роботою. Бо серед топ п'ять досягнень Малюка за останні шість місяців називають бавовну на Кримському мосту. Офіційно ес бе у не підтверджує свою причетність, але західні та українські ЗМІ тоді заявили, що за вибухом на мосту стоїть саме Служба безпеки. Атака морськими дронами на кораблі Ерефії у Севастопольській бухті. Хоча служба також офіційно не підтверджувала свою участь в атаці, але низка експертів говорили про це. Викриття російської агентурної мережі в у пе це ем пе та оголошення підозр навідникам у рясах. Затримання топових зрадників Медведчука, Богуслаєва та інших, того ж таки Медведчука, обміняли на двісті українських полонених. І очищення. Очищення служби. Малюк особисто затримував екс-начальника Кримського ес бе у Кулініча, агента еф ес бе та інших зрадників. Ну і також нардепи проголосували за нового очільника ем ве ес. Ним став Ігор Клименко. До цього він тимчасово виконував обов'язки керівника. Саме міністерство за останні кілька тижнів повністю переглянуло систему безпеки після авіакатастрофи в Броварах, коли загинуло керівництво міністерства. Наразі гелікоптери того класу, який впав у Броварах, усі базуються на аеродромах, їх перевіряють. До розслідування долучилася компанія-виробник Airbus, і цей процес триватиме місяць-два. Наразі керівникам ем ве ес заборонено переміщатися гелікоптерами, лише автомобілями, поки остаточно не встановлять причини авіакатастрофи. Ну а поки до іншої катастрофи, до подій у Туреччині, наше посольство в Анкарі розшукало вже дев'ятьох українців, які перебували в зоні землетрусу у Туреччині. Їхньому життю нічого не загрожує. Усі живі, не поранені, принаймні з тими, з ким вдалося встановити зв'язок. Десь близько вісімнадцяти осіб поки що на зв'язок не виходили, кажуть у посольстві. І насамперед це пов'язано з відсутністю комунікації у регіоні Хатай, який є епіцентром землетрусу. І з огляду на те, як прості росіяни відреагували на події у Туреччині, їм подобається спостерігати за людськими стражданнями. Вони відразу вигадують це вам за щось. Ну і от наступна інформація їх могла би, я думаю, втішити, бо то їм за те, що прийшли непрохано на нашу українську землю. Я про що? Я про рекордні цифри Генштабу. Лише за добу мобілізувалося тисячу тридцять орків.
Беремо до уваги, що на кожного вбитого два-три поранених отримуємо мінус три-чотири тисячі орків кожної доби. Санітарні втрати у ворога величезні, тобто тридцять-п'ятдесят відсотків поранених вмирає, не доїхавши до госпіталю. Ті, хто вижив, не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків повертаються назад. Це статистика, яку оголошують військові експерти, і з урахуванням цих даних можна дійти висновку, що Зе Ес У зменшує армію орків щомісяця на сто тисяч безповоротних втрат. Ну і до того ж наші котики знову зірвали їхній штурм під Бахмутом. Росіяни вкотре намагалися атакувати позиції українських прикордонників, але штурм було успішно відбито. Під мінометним обстрілом та з втратами загарбники добігли до приміських споруд, а малі ворожі групи наші захисники ліквідували у ближньому бою. І врешті-решт маємо дев'ять росіян, які вбиті, і п'ятнадцять поранено. Двох взяли в полон, один з них вагнерівець, інший мобілізований з Татарстану. Після чого наші котики навіть відео записали, що росіянці дійсно зайшли в Бахмут. Але є нюанс. Нюанс у тому, що зайшли пораненими і полоненими. І ще трохи про наших прикордонників. Вони мінуснули російський штурмовик у небі над Бахмутом. Повідомляється, що це нібито Су двадцять п'ять, який прикривав з повітря росіянську піхоту, яка наступала на лінію оборони наших захисників. І прикордонники відкривали вогонь з переносного зенітно-ракетного комплексу, збили російський бойовий літак. Доля пілота наразі невідома. Дуже сподіваємося, що на борту цього літака перебував Пригожин, який напередодні записував відео з літака. Ну і поки ми тут ламаємо голову, буде чи не буде повномасштабне вторгнення, у Росії готуються показати провоєнний концерт двадцять четвертого лютого на роковини повномасштабного вторгнення в Україну. Контент, як ви розумієте, на концерт пропагандистський вибирали відповідний. На сцені Расторгуєв завивав рядки про війну та перемогу з пісні «А ріка течет», де йдеться про кров дідів, ордени і сумних росіян. Все, як вони люблять. Шкода, що Кобзона не позвали. Хоча у нас є квитки для вас туди, безоплатні. Передати? Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!